Як ви вважаєте, що буде з нашою державою через 2 роки?
України нема.
Чи плануєте ви створювати свою партію?
Я думаю, що на слідуючих виборах люди одумаються і зроблять так, як підскаже їм серце, а не то, що хто їм платить більше денег. Це треба до Зеленського, мабуть, щоб Зеленський сказав, чого він до сих пор не сидить в тюрмі. Просто хочу, по-перше, попросити вибачення у людей. Просто людям запропонував, що за кого проголосувати. І вони проголосували. Це кожну хвилину, кожну годину, кожний день жити так, як вроді би він останній в твоєму житті.